Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — поєднання сутностей без асоціації один до багатьох. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, асоціації є фундаментальною концепцією в ORM, JPA та Hibernate. Вони моделюють зв'язок між двома таблицями баз даних як атрибути у моделі. Це дозволяє легко переміщатись по зв'язках у моделі та запитах JPQL або Criteria. В попередньому відео розбирали вже тему поєднання сутності без асоціації, але там був зв'язок один до одного. Зараз будемо розглядати один до багатьох, але все рівно будемо використовувати Tuple. Tuple – це інтерфейс, який містить упорядковані результати запиту. І для початку давайте ознайомимось із нашими сутностями. Це перша сутність Person, Entity, дефолтний конструктор, конструктор із параметром name, ID, колонка name, звичайні гетери та сетери. Наступна сутність — це в нас vehicle, тобто наш транспортний засіб. Так само сутність, дефолтний конструктор для Hibernate і, в принципі, мій конструктор для того, щоб швидше створювати, як і в person, цей об'єкт. Так як в нас, в принципі, використовується тут name і person, у нас є ID, name і person name. Person name, я хотів сказати. Getter і setter. Так от, цей конструктор для того, щоб просто одразу створити об'єкт. Так само і в person. Я просто створюю за допомогою name параметр, а ID створюється автоматично. Так, добре, давайте підемо в наш сервіс. Так як у нас тут оновлення, то на базі наших сутностей при першому запуску нашої аплікації створяться таблиці, якщо їх немає. В принципі, при першому запуску їх і немає. А якщо вони є, то коли наші сутності будуть оновлюватись, то таблиці бази даних також будуть оновлюватися. Давайте подивимось на перший наш запуск. Супер. Створились дві таблиці зі своїми полями, і, як ви бачите, або колонками на базі полів сутності. Як ви бачите, в нас тут немає ще запиту на створення foreign key між vehicle і person. Тобто вони, в принципі, не залежать, ці дві таблиці, одна від одної. Person і vehicle. Супер. Ось цим нам треба буде і працювати. Подивимось. Давайте спочатку їх збережемо. Save.
Заходимо в цей метод. І що ми тут бачимо? Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми створюємо двох персонів і три vehicle, тобто транспортних засобів. І так, два персона, незалежних один від одного. Одразу робимо через конструктор, створюємо об'єкт і робимо йому session persist. Перший буде Tom, а другий буде Sam. Це їх поля name. Далі, по такій ж самій аналогії, створюємо три об'єкти vehicle. Назва буде car і належить типу Sam. Другий bicycle належить типу Тому, і нехай car теж буде належати типу Тому. В принципі, можна було би якось їх. Давайте car 2 і car 1. Ну, щоб якось відрізняти. Transaction commit session close. Таким чином у нас буде зроблено, так, у нас є 5 запитів, 2 в таблицю person, 3 в таблицю vehicle. 2 в таблицю person і 3 в таблицю vehicle. Дивимося результат. 1, 2, Tom Sam. Vehicle. 3 записи. Car 1 Sam, Bicycle Tom і Car 2 Tom. Все чітко, все правильно. Давайте тепер просто їх спробуємо дістати за допомогою Entity. Логіку Hibernate за допомогою Entity. Або через Entity логіку. І так, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, кажемо, типізуємо його під person, кажемо, що ми будемо діставати person, або типізуємо під person, ніяка різниця. І передаємо параметр 1, це типу ID, тобто дістаємо мені person під ID 1, у якого є ID 1. І я отримую person під ID 1. Неважливо, як я його дістав, просто я отримав person по якійсь умові. Далі я хочу дістати транспортні засоби, які належать типу person через person name. В колонці name таблиці person і в колонці vehicle, точніше в таблиці vehicle по колонці person name. Вони типу повинні збігатись, і це в нас такий буде зв'язок. У сесії викликаємо метод createQuery, кажемо from vehicle, пишемо SQL, where person name і параметр person name. Типізуємо під vehicle, тобто ми будемо діставати vehicle. І параметр у нас person name, який ми тут використовуємо, беремо у person get name. Кажемо, викликаємо метод getSingleResult і отримуємо. До речі, а чому single result? Ні, не single result. Давайте list vehicle.
Vehicles get result list. О, оце правильно. Все. Ми хочемо дістати нашого персона і хочемо дістати один до багатьох зв'язок, тобто список його транспортних засобів. Так, transaction commit, session close і робимо бряку після всього цього дійства. І подивимося, що нам Hibernate поверне. І так, маємо персона. Під ID 1 це в нас Том. І у цього Тома є два vehicle а. Бікуклі або bicycle і car 2. Дивимось, у Тома що є? Бікуклі і car 2. Тобто, якщо ми дістанемо тут, наприклад, під ID 2, це в нас буде не Том, а Сем. І в нього тільки один транспортний засіб, здається, car 1. Угу. І так, person. Під ID 2 це у нас Сем, все правильно. Vehicles, car 1. Супер. В принципі, я не показав запит попередній раз, але він такий самий. Суть в чому, що у нас є два запити до бази даних. Спочатку отримати нашого персона, а потім по його параметру зробити умову по person name в таблиці vehicle, дістати самі ці vehicle і заповнити. Отаким чином ми зробили. Тобто у нас фактично два запити. Але я ж хочу зробити один запит. І нам в цьому допоможе tuple. Всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод createQuery і передаємо туди весь наш цей запит, все, що ми хочемо отримати за один раз. А ми хочемо отримати багато. Ми хочемо отримати і персона, і vehicle, які йому належать. Що ми тут бачимо? Робимо select p alias, alias це person, тобто ID person, називаємо її alias тепер person ID. Потім до person хочемо взяти name, назвемо його person name. Далі в vehicle, V це alias vehicle, викликаємо name, хочемо отримати name і називаємо його vehicle name. А тепер кажемо, звідки? З person, alias P, left join, все, що є, давайте мені сюди, з таблиці vehicle, on, і по параметрам або по колонкам в person name повинно співпадати в таблиці vehicle по колонці person name. Кажемо tuple. Тобто я хочу результат, щоб був tuple. І get result list, тобто список. Отже, типізований список tuple. Ми отримуємо цей список tuples і в for each кожен tuple просто будемо виводити по таким самим параметрам, які ми вказали в запиті, тобто person ID, тобто person name і vehicle name. Transaction commit, session close. Я, в принципі, бряку не буду робити, все нехай виведеться в консоль, і одразу ми на це все подивимось.
Ну що ж, давайте зробимо цей запит. І так, як ви бачите, запит 1. А тепер перший Том, тобто ID з таблиці Person, це Tom, в нього car 2, а Tom Bicycle і 2 Sam car 1. Як ви бачите, тут немає один Tom і car, bicycle. Точніше, car 2, bicycle. Тут кожен рядок, який повертається з бази даних, він є окремим. Тобто, якщо у нас є Том, то у нього декілька його vehicle ів або цих транспортних засобів, то це буде в два рядки. Якщо у нього три, то буде три окремих рядки. Отже, якщо немає прямого зв'язку між таблицями з допомогою, наприклад, foreign key, а в Hibernate немає цього зв'язку за допомогою асоціації one-to-one, one-to-many, many-to-one і many-to-many, наприклад, але є в цих двох таблицях якісь колонки, за якими ми можемо їх поєднати. Наприклад, як у нас тут у person є name, у vehicle є person name. І по цим колонкам ми, в принципі, їх хочемо об'єднати в одному запиті. Робимо SQL запит, можемо і нативний запит, неважливо, один запит, за допомогою якого ми отримуємо всі дані і з person, і з нашого vehicle, а потім ми робимо типізування під tuple. І за допомогою tuple, за допомогою параметрів, еліасів, ми можемо отримати всі дані в одному запиті кожним рядком, який буде співвідношення між першою таблицею і другою. Якщо їх декілька, наприклад, як список vehicle, то у нас буде два рядки, декілька персонів, але різні vehicle и, які належать цьому персону. До речі, в наступному відео я хочу вам зробити за допомогою трансформера, щоб ми отримували tuple, але потім, як результат роботи нашого метода, наприклад, повертав персона із списком vehicle. Начебто ми робимо таку ж саму асоціацію, як Hibernate, але вручну. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.